Добрий день. Чи добрий вечір. У нас на годиннику скільки там, 5:30. Жара неймовірна. Ну, я вийшла на огород подивитися, що тут. У мене це трошки жара спаде через, може, півчасика, минут 40. Полоть треба буде після дождя. Був дощик пройшов. Тут помідори треба буде трошки прополоть. Це у нас бочка з водою, ми ще, коли то дождів довго не було, поливали. Бачите, як гарно. Це так називається трудотерапія у мене. А це картошка падалішня називається. Ось бачите, де огірок і картопелька. В прошлому году не дуже позбирали, чи там, може, маленька якась осталася. Я ось прийду її копати і покажу, яка вона там є. Доволі непогана і крупненька. Ну, а це та, що садили. Бачите, як це кабачки чи гарбузи. Ось. Гарбузи в цьому году родили. Так що у нас буде ПП-дієта гарбузова і кабачкова. Будемо їсти. Ще й гороха у нас багато є ось. Надо буде його пообривати, полупати і поморозити. Закривати ми його не закриваємо, а то поморозимо. І нормально. Зараз глянемо, де тут горох. Ось, бачите вже. Який гарний горох. Можна його їсти. Поки молоденький. Бо як постаріє, то вже не смачний. Це не вечеря. Горохова. Хто любить ще горох? М? М-м-м.
Бачите, який горох. Тут його багато. Плямкаю оце там. О. Горох, горох. Ще він поналивається, бо ми вже трішки були пообривали. Це іще ось, дивіться. Сік його. Це ось кукурузка ще вроде. І буде непогано. Такої жари голова страшне болить. Лягло, трішки полежала, задрімала, проснулася. Голова страшне тріщить. Бачите, скільки його тут багато. Угу. Сьогодні малини багатенько ж нарвала. Ну, і ще не закінчився малиновий день. Ще там закрити треба буде малинку. О, дивіться, скільки тут горох. Страшне. Потім вон вроде кукуруза. Буду їсти кукурузу.
А що це таке росте? Я навіть не знаю. Зараз вам покажу. Що це за кущ? Якийсь кущ. М? Горох. Я думаю, нарву собі <clears throat> поїсти. Це повечеряю горохом, щоб це спалось крепче. Ви знаєте, він як молодий, ви його їсте, а не то. З желудком все окей. Бачите, красний бурячок. Там в АТБ по 36 гривень, у мене на огороді безплатно є. Можна зірвати, з'їсти, сварити. М? Це огород. А он далі моя малина. Да, раніше я як менше помагала на огороді. А зараз такі часи настали, що приходиться трудитися на огороді. Такі діла. Це морковка в нас. <clears throat> В магазині така дорога. Інтересно, вродила там чи не вродила. Жалко, звісно. Ну що, попробуємо одну морквину чи не попробуємо? Ну, ага, бачите, ось. Не годиться, вирвала з цим зараз. Так надо. О! Ні, це її викопувати треба, бо я зараз тут як нарву морковки. О! Дивіться, ось одну. Гляньте. Яка в нас морковка. М? Зараз грязь уберем, вона ось нальється. Буде ідеально. Це морковка на огороді, бачите? О!
Так, вже в нас сонечко сідає, ось кури. А свиням я зараз ось відро води дам. Невдобно, звісно, мені, ну нічого. А ну ч. Це щоб вони не вискочили, мені треба. Так от. Заходжу куди? Це так закриваю там. Зараз дам водички, бо свині там капець. Вон, бачите, які кури, вони гарбуз їдять. Вода в них є. А то бешені. Свині називаються бешені, і корито в них пусте. І води вже немає. Бачите, зараз води дамо. Нальємо так. Вон, дивіться, зараз вони будуть. Їх треба покупати, цих свиней, щоб вони чистіші були. Пийте. Пийте воду. Зараз ми вас будемо кормити. Вони сплять оце в кориті. Вон, бачите, там трішки-трішки залишилося. Щас їм травички треба кинути. Бачите, в них свиней цих якийсь колір. Чорні вони якісь. М? Що ти, Борюсик, на? Будеш вставати, водичку пить? На. Гляньте. Вставай. Він тільки що випив <clears throat> відро. Ледачий. <clears throat> Борька. Ти встаєш? Ні, не подумайте, він нормальний, то він тільки ліг, не хоче вставати. <coughs> Ой, щось у горлі першить. Борюська, вставай. Ти встаєш? О. Чи ти будеш сидя? Вставай. Та вставай. Все. На. Не хочу. Це такий Борюсик. Ну, він буває, до нього акуратно треба підходити, бо буває отак ногами назад. Фух, дає. Все? Чи ще принести відеречко? Ну, пий, пий, пий.
Так. Ще будеш? На, допивай. Лежачи, стоячи більше влізе. Кажу, вставай. Дивіться, у нього живіт як барабан. Він їсть оце. Воду п'є <laughs> і какає. Оце такий Борюсик у нас. То він такий, знаєте, трьохмісячне теля. Давай ще принесу, давай. Щас принесу ще водички. А ось іще одна у нас, бачите, животіна. Щас я їй світ включу, щоб видно було. То у нас лампочка така, дивіться, яка вона. О, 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 о. А вода в тебе є? Чи тобі дать? Дать води. Та я тебе боюся, ти така бешена, оце бешене. Це дуже бешене. Вона ще на забор пригає на оцю клітку. Це порося. Ну, їда є, воду дамо зараз. М? Машка, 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 Машка. Це така Машка. Бачите, це вже в нас вечір. Вечір, вечір в хату. Вже наїлись, відпочиваю. Зараз я камеру протру, бо щось воно чи сонце, чи камера така. Не поймеш. О, це сонечко світе, бачите, в віконечко. Мух ловлять. Це класні ці оченята, що вони мух ловлять. Не треба липучок, не треба нічого. У них їда стоїть, вода, поналивали, пророзбризкували, цілий день тут гужували, а тепер все. Ми їх скоро будемо вже там. Це вони тут у нас в такому сарайчику. Сонечко їм світе. Ну, я не знаю, зелень можна їм давати чи не можна. Дивіться, одне там ротом щось там робить. Це у нас село. З 30 курок, ви знаєте, осталося всього лиш 4. Випустили їх отут в дворі на волю, то водичка, он зерничко їсть. Оце така курочка. Ну, вони вже такі величенькі. Вчора взагалі одне гигнуло, таке здорове, здорове ципля. Жалко, звісно. Вон, дивіться, який йде бройлер. Так що це так? Вони дуже ніжні. Я не знаю, напевно, падёж іде в оцих курчат. Я не знаю, як люди ними займаються.
У нас було жорстке розочарування. Їдять. І вони ще одне там під кліткою сидить. Ні, воно нормальне, живе, воно там сидить, бачите. І ще чотири штучки ото осталося. Ну, таких три бадьорих і одне таке хиленьке, не знаю, що з ним буде. З цим курчам. А вон кроличка сидить. Це така бешена. Ось вона, зараз покажу її. Вон, бачите, бігає. Тю, блін, аж злякалась, упала оце. А ось теж ще одна кроличка. В цьому году щось їй з кроликами не повезло. Оце вона родила і одне вижило. Тоже така оце рижа бешена. Воно чи погода, чи їм оце жара. Бачите, я воду їм то он поналивала. Водичку вони так хекають, бідні. Жарко їм. Жарко, жарко, жарко. В цьому году щось з кроликами теж не дуже. А ось теж ще одна. Трунь, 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 трунь. Іди сюди. Вон вона, бачите, сидить. Трунь, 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 трунь. Вони такі здорові, але вони якісь, я не знаю, перелякані у нас всі. Тон свині кричать. Вон вона та кроличка. Це вишні, вишні, вишні. А то свині, свині. Кури, кури. Ну, таке хазяйство. Ось бачите, клеточка, там теж є кролики, але ми закриваємо, щоб сонце не було. Водички дала, налила. Ой, а тут треба буде чистити, оті клітки треба буде поубирати, бо тут їх багато. А вон курка вже, он, бачите, на сідалі сидить. Чого вона там сидить? Ще нема ночі. 7 часов вечора. Вона сидить там. Ну, оці курки, зараз я вам покажу. Ось, бачите, вони такі маленькі, тут у них кукуруза. Вони в нас не голодні. Ну, вони зараз жара трохи почалась, і оце по 4, по 5 яєчок в день. А як, я не знаю, скільки їх тут штук. Раз, два, три. 10 курей. 10 курей, 5 яєчок в день виходить. Це так десь. То їм гарбузика дали. Кабачок дали, бачите? Ми курям даже кабачки можемо дозволити давати, ті, які в магазинах по 43 гривні, а в нас он кури їх їдять. Так що ми не з простої сім'ї, ми з багатої.
Зараз ще зайдемо, ще кролика там покажу. Ще є там кролик у нас. Ми так все переживаємо. Бачите, ось мухоловки такі висять в Аврорі куплені за 4 гривні. Ну, рекламу Аврори зроблю. Вон, бачите, це з Аврори мухоловка. Мухи до неї дуже хорошо липнуть. Треба замінити. Це так. Що, ми пішли далі? Ось отут ще є у нас кролички дві. Вони якісь, і бачите, і кукурузу даємо, і траву даємо. Вроді й великі, але вони якісь худі і длінні. Вон, бачите, худий і длінний. І ця така сама. І вони якісь всі бешені. Може, в них оце слух і оці сирени на них влияють, теж на животних якось. Обично вони там сидять собі, а це бігають. Передавай привіт моїм підписникам. Кажи привіт з Ютуба, кидай свиням їсти. О,
Ютуба, хай свині їдять траву.
хай свині їдять.
Ютуба.
<laughs> Ютубовцям.
Ага.
Так а в них вони все поїли, миска пуста в них корита.
Зараз буде їм корити.
Травоядні. А туди хто-небудь, може, оту треба випустити, якщо вона їх не обіжатиме, а то б з ними й було. Чи може вони її обіжатимуть, да? Машку. Там одна Машка і все.
Ні, і Машок. І з діркою на боку.
Там ще там два поросяти, да?
Да.
Вон, а то дід, хазяїн оцих свиней, бачите?
Угу. Був.
Свині худі і хазяїн, які свині такі.
Да, одні вуха.
Одні вуха. Вон їдять траву. Ну це піде вже ось місяць я не бачила, чи 3 неділі. Менше трошки місяця. Підросли. Такі. Якась порода цікава. Вони чорні. Ці свині. Ну, вони не грязні, ви не думайте, що це. Це якась порода ото з чорними п'ятнами. Ну, свині є свині, <laughs> звісно, грязнуваті, але не до такої степені, що там это, гімно висить на них.
Бігають, а це навіс їм зробили, бачите, такий, щоб это, зараз сонце повернулося, їм на цю сторону можна, а як это днем сонце світить, то під навісом сидять. Бачите, навіть кури слухають, що я розказую. Іди сюди. Ось курка, бачите, яка. Це курка яйця несе. І он. Тіпи, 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 тіпи. Тіпи, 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 тіпи. Ну що, тут видно їх? Вон вони, бачите? О. Дивляться телефон, вони не бачили його. І що воно таке? Привіт. Свиней можна знімати довго, цілий день. Оце біля них можна крутитися і показувати. У них такі рісниці довгі, цих свиней. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пішла я далі. Ось бачите, це заготовка дров. Літо пора така, що роботи не початий край. Що ти? Вечором відпустимо тебе. Отпустимо, отпустимо. Будеш бігати. Ось йому нравиться таке, як я йому. І тут. Сірко собака мій. Гляньте, він балдіє просто. Да? А отут як. Він як радується, починає так пригати, тут пиляку таку носить. Він уже предпенсійного віку у нас. Да? Це тобі вже 5 років є. А ну, покажи зуби. О! Ой, карієс. Надо кісточку тобі дать почистить зубки, да? Так. Малинки ми запасаємося. Це вітаміни.
Рвали ми її утром рано, тепер ми її рвемо ще й вечором. Бачите, як її багато, тінь моя. Тут її рвеш, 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 рвеш. Це хорошо, це дуже хорошо, що в цьому году вона у нас, бачите, як наспіла. Ну, жара оця, вона повністю, знаєте, як воно жовтіє швидко. І рано утром я оце просипаюся. Ну, я сьогодні встала в 5. Я думаю, треба буде в світанок встати ще раніше і порвати малину. Не треба їхати в Польщу <laughs> рвати малину, у мене її вдома багато. Я вже поняла. Знаєте, хто хоче їхати в Польщу на малину, що я вам скажу? В кого є вдома малина, експеримент. От у вас, ну, якщо такий невеликий участочок, попробуйте її тут порвати. Потім ви скажете, хочете ви її їхати за гроші рвати чи ні. Думала ще поїхати полуницю собирати, але це теж не моє. От, бачите. Оце я тут рвала з утра. Уже вона наспіла. Вона якось спіє, я не пойму, чи я її обірвати не можу. Я нарвала сьогодні. То я знімала відео, говорила 2 відра, 4 відра малинки. Отакі ось, 4 відеречка. Тут 5 літрів. 5 кг, бачите. Ну, зараз іще трошки порву. Підемо. Чуєте, як ті в нас кукушки кукукають. Кукушки кукукають. Солодка, як мед. Я рву малину. Малина, малина. Як ото співає Павло Зібров Марина. Це малина, малина. Я її не шукала 10 літ. Вона кожен год у нас роде. В цьому году треба буде її розчистити.
На слідуючий год також вроде багато малини. І куплять не треба, бо ціна на неї дорога. Вона ж, бачите, маленька, попробуй її ще зібрати. Ти космос виходить по стоїмості. Хто зна, скільки тут вітамінів малинки. Бачите?